Вітаю! Ви на телеканалі РАІ і це програма «Про місто». Я Богдан Горук. Сьогодні ми поговоримо про вшанування пам'яті героїв, нові анотаційні дошки на честь полеглих захисників. Також у випуску чергові ініціативи підтримки військових бригад та важливі оновлення у медичних закладах нашої громади. Усе найцікавіше попереду. У Івано-Франківську відкрили пам'ятні дошки на честь Руслана Ганущака та Ігоря Фільварка, випускників ліцею номер тринадцять, які віддали життя за батьківщину. Пам'ятні знаки встановили на фасаді цього навчального закладу. На церемонії зібралися родини героїв, побратими, педагоги та учні. Як франківці вшанували пам'ять захисників, дивіться у нашому сюжеті.
Відтепер фасад Івано-Франківського ліцею номер тринадцять нестиме вічний спомин про двох випускників – полеглих героїв Руслана Ганущака та Ігоря Фільварка. Руслан Ганущак був військовим кореспондентом та оператором, автором кількох документальних фільмів, зокрема про події на Майдані. З початку повномасштабного вторгнення він висвітлював бойові дії на Чернігівщині та Київщині, а згодом приєднався до лав Зе Се У вже як солдат.
Він добровольцем пішов на Майдан, він добровольцем пішов в АТО, він був очима Азову, він був фотокореспондентом, він багато знімав, він цим пишався. У нього є дуже багато матеріалу, з якого він хотів зняти, не зробити дуже багато фільмів. Не вийшло, хтось може зробить після нього.
Ігор Фільварок брав участь ще в АТО, звідки ледь повернувся живим, виходячи з Дебальцевого. З початком повномасштабної війни, вже у лавах Національної гвардії України, він знову пішов захищати українців від ворога.
Довго можна говорити, як кожна жінка, я маю багато чого сказати, але я просто дякую, що я прожила з ним це своє життя. Він був дуже добрим чоловіком, дуже люблячим батьком і добрим сином, справедливим, чуйним, мав дуже добре серце. Завжди мав свою думку, відстоював справедливість. Багато хто не любив його за це, але завжди його всі поважали.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає пам'ятати подвиг захисників, підтримувати їх молитвою і шаною. Він також запевняє, що місто продовжить надавати допомогу воїнам на фронті.
Це та ціна нашої України, української держави, української школи, українського прапора. І звертаючись до вас, діти, до школярів, пам'ятайте, якою великою ціною дається можливість жити в відносно спокійному і мирному Івано-Франківську.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У центрі уваги фінанси, освіта та допомога армії. У Івано-Франківську відбулась п'ятдесят четверта сесія міської ради, де депутати розглянули майже півсотні питань. Одне з головних – ризик втратити понад п'ятсот мільйонів гривень у дві тисячі двадцять шостому році через вилучення податків і реверс. Тож депутати звернулися до керівництва держави та народних обранців із проханням переглянути фінансову політику щодо місцевого самоврядування. Окрім цього, у межах сесії громада передала техніку для військових бригад. Докладніше про перебіг засідання у сюжеті.
В Івано-Франківську відбулася п'ятдесят четверта сесія міської ради, на якій депутати розглянули понад півсотні питань щодо бюджету, підтримки захисників та добробуту громади. На засіданні ухвалили рішення про виділення понад сорока з половиною мільйонів гривень субвенції для чотирнадцяти військових частин. Загалом цього року з місцевого бюджету вже спрямували понад сімсот мільйонів гривень на підтримку захисників та їхніх сімей. Однак депутати стурбовані тим, що наступного року громада може втратити понад п'ятсот мільйонів гривень через вилучення податків та реверс. У зв'язку з цим було ухвалено звернення до Верховної Ради та уряду з вимогою припинити вилучати кошти в ручному режимі.
Вилучення реверсної дотації з бюджету територіальної громади робить недоцільним розвиток бізнесу, створення робочих місць та збільшення дохідної частини місцевого бюджету на майбутнє. Сплачені мешканцям податки вилучаються в ручному режимі, стимулюються дотаційно.
Голова громади Руслан Марцінків також підняв питання змін у законопроєкті щодо процедури визнання безвісти зниклих військовослужбовців.
Міська рада підтримує цілі вдосконалення законодавства в цій сфері, однак наполягає, що права сімей зниклих безвісті залишались під надійним судовим захистом, а будь-які спрощення не призводили до формального чи механічного визнання фактів, що мають глибокі людські чи юридичні наслідки.
Ще одним важливим питанням стало повернення у власність міста частини центрального ринку. Боротьба за цей об'єкт велася роками.
Частина приміщення торговий сервіс погоджується віддати містові, громаді, а решта ми погоджуємося, що передаємо в оренду до кінця воєнного стану і чотири місяці після воєнного стану. Я вважаю, що в принципі це крок великий вперед.
На сесії затвердили статут та стратегію громади до дві тисячі сорокового року. Обидва документи пройшли попереднє громадське обговорення та слухання.
Цей документ охоплює всі сфери, напрямі, галузі міста. Це основний акцент на те, яким має бути місто, як воно має рухатись, куди воно має рухатись до сорокового року.
Також на сесії нагородили освітян за підготовку переможців у всеукраїнських олімпіадах та міжнародних конкурсах, а також за участь у світовій премії Global Teacher Prize Ukraine.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Черговий приклад успішної взаємодії громади і волонтерів. Для мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади передали допомогу в межах конкурсу проєктів програми вісімдесят на двадцять. Йдеться про дві системи радіоелектронної боротьби «Песець» та потужний квадрокоптер «Метріс». Скільки часу зайняла закупівля і як нова техніка використовуватиметься на полі бою, дивіться далі в сюжеті.
Потужна підтримка. Завдяки конкурсу проєктів та програм вісімдесят на двадцять вдалося придбати та передати військовим мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» чергову партію критично важливої допомоги. Дві системи РЕБ «Песець» та потужний квадрокоптер «Матріс». Оперативність цієї допомоги стала можливою завдяки співпраці. вісімдесят відсотків потреб покрило місто, а двадцять відсотків – небайдужі благодійні та громадські організації.
Всього шістнадцять проєктів, і це вже більше половини реалізовано. Дійсно, це важливі системи безпеки, оскільки вони е, захищають наших хлопців. Це система РЕБ, які боронять від дронів ворожих. І, власне, сам е, Mavic чотири Т Matrix, який буде виконувати свої бойові завдання.
Ці системи РЕБ дозволяють зберегти життя не одному захиснику, ефективно протидіючи ворожим дронам. А квадрокоптер «Матріс» використовуватимуть для коригування вогню та забезпечення безпечного виходу та заходу військових на позиції без втрат.
РЕБи – це дуже важливий засіб, який буде захищати нашу піхоту на позиціях від ворожих еф пі ві-дронів та мавіків. Також дрон термальний дуже важливий, він буде вести коригування вогню нашої артилерії, також буде проводити коригування заходу та виходу піхоти на позиції.
Для громади особливо приємно допомагати бригаді «Едельвейс», яка існує ще з часів АТО. першого жовтня виповнилося десять років від дня її заснування. Увесь цей час бійці відважно і віддано боронять Україну.
Ми тішимося, що чергова допомога піде військовим, особливо нашій, нашим едельвейсам, нашій бригаді славній, яка воює з перших днів повномасштабного вторгнення і до ще в зоні АТО себе дуже проявила теж з найкращої сторони.
Очільник громади наголошує, завдяки тому, що мешканці вчасно сплачують податки, місто має змогу оперативно закуповувати необхідну допомогу. Це доповнюється активною участю небайдужих містян у програмах вісімдесят на двадцять та бюджет участі.
Змінити культуру водіння і зробити дороги безпечнішими. У Івано-Франківську вирішили діяти системно. Через часті порушення правил руху та відсутність постійного патрулювання поліції, міська влада шукає способи унеможливити порушення технічно. Перший крок – вулиця Миколайчука, де вже встановлюють спеціальні стовпчики, які не дозволять виїжджати на зустрічну чи паркуватися з порушеннями.
Також у планах зробити вулицю Січових Стрільців односторонньою по всій довжині, облаштувавши окрему смугу для громадського транспорту та велосипедистів. Ці зміни, кажуть посадовці, лише початок великої роботи з впорядкування міського руху. Деталі розкаже Дар'я Базавод.
Безпечні вулиці та транспорт. На традиційному брифінгу у голови Івано-Франківської громади його заступник Михайло Смушак доповів про майбутні проєкти. Зокрема, йшлося про безпечні вулиці, міську програму «Твій безпечний шлях до школи», управління транспортною поведінкою та пріоритизацію громадського транспорту. Посадовець запевняє, всі зміни спрямовані на покращення умов та комфорт громадян.
За останні декілька років ми поставили собі за завдання і напрацювали декілька десятків нових схем руху по вулицях міста Івано-Франківська, і більшість із них ми реалізували. Є ще декілька проєктів, які ми не можемо реалізувати в силу різних обставин, як то, скажімо, вулиця Юності, Автоломашівська, Левицького, ну і так далі. Але е, ті реалізовані схеми дорожнього руху, вони однозначно змінили обличчя міста.
Новою проблемою для Івано-Франківська за час повномасштабного вторгнення стала велика кількість машин, для яких не вистачає місць для паркування. Михайло Смушак зазначає, прості заходи, яких вживали раніше, вже не працюють, а на деяких вулицях взагалі неможливо щось змінити. Він розповів про першу важливу програму, що стосується безпеки руху пішоходів та забезпечення руху транспорту згідно з правилами.
Першу програму, яку ми хочемо, це ми її називаємо «Безпечні вулиці». «Безпечні вулиці» – це є програма, яка повинна максимально створити всі умови, щоб чи то дитина до школи, чи то пішохід, чи то людина, яка користується громадським транспортом чи автомобілем, безпечно дійшла від свого дому до тієї точки, куди вона хоче піти. Ця програма передбачає декілька складових. Це є острівці безпеки. У нас на сьогодні є напрацьовано вже десь близько п'ятнадцяти проєктів і погоджено в поліції. І ми хочемо програму це закласти в бюджет, і щоб, відповідно, ми в рамках рухалися в рамках цієї програми, тобто безпечні вулиці.
Значну увагу приділяють безпеці школярів. У планах прокласти до кожного навчального закладу такий маршрут, аби батьки не хвилювалися за свою дитину.
А дитина має безпечно дійти з дому до школи, і щоб батьки не переживали за свою е, дитину. Воно включає, звичайно, що і самі пішохідні переходи, і організацію руху біля пішохідних переходів, але вона є трішечки ширшою, тому що вона ще стосується, скажімо, освітлення, вона стосується так само дворів, вона стосується менших таких проїздів. От, от, власне, з департаментом освіти, з пані Вікторією Дротянкою ми десь попрацюємо, і до кожного навчального закладу ми пропишемо певні заходи, що необхідно нам здійснити, щоб діти безпечно йшли в школу.
Також планують виділити смугу для руху громадського транспорту, встановити сучасні світлофори та покращити інфраструктуру зупинок. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Комфорт для мам. У міському перинатальному центрі Івано-Франківська відкрили оновлене відділення післяпологової допомоги. Тут повністю відремонтували палати з системою «Мама-дитина», особливу увагу приділили інклюзивності. Більше про оновлення почуєте від Юлії Торконяк.
Затишок для мам та безпека для немовлят. В Івано-Франківському міському перинатальному центрі завершили ремонт відділення післяпологової допомоги. Тут облаштували чотирнадцять палат із власними кімнатами гігієни, де можуть комфортно перебувати мама і дитина. Цього наразі достатньо, оскільки зазвичай у відділенні одночасно перебуває близько двадцяти породіль.
Ми на третю добу стараємося, якщо все фізіологічно перебігає, вже відпустити додому породіллю. І тому йде такий обіг швидкий породіль, і нам цих палат, які відремонтовані на, на даний час, і взагалі вистачає.
Особливу увагу приділили інклюзивності. Одна із палат повністю адаптована для людей з порушеннями опорно-рухового апарату, а ще одна для маломобільних груп населення.
Зробили палату для пацієнтів з порушеннями опорно-рухового апарату, з санвузлами по всіх вимогах сучасних, які є.
І це є важливий крок не тільки для нашого медичного закладу, а й для кожної жінки, яка приходить до нас у найвідповідальніший момент свого життя після народження дитини.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, ремонт у цьому відділенні планували давно і нарешті вдалося створити справжній комфорт для новоспечених мам.
Нам ці палати дозволять закрити більшість потреби. Ну а далі будемо ремонтувати, рухатися далі. Тобто такі палати мають бути е, всі у цьому пологовому, і не тільки для породілля, а також і для гінекології, і для інших. Ну але тішимося, що сьогодні вдалося нам ці умови зробити.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Івано-Франківському міському перинатальному центрі відбулося тисяча сто двадцять п'ять пологів, які подарували місту тисячу сто тридцять дев'ять дітей. Серед новонароджених було чотирнадцять двієнь. Із загальної кількості шістсот шістдесят вісім пологів прийняли у мешканок Івано-Франківської громади. Саме їм місто надає вагому фінансову підтримку. При народженні дитини у міському пологовому центрі жителі та зареєстровані В П О отримують двадцять тисяч гривень, а родини, де батько або мати є учасником бойових дій – п'ятдесят тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо програму «Про місто». Дякуємо, що ви стежите за життям нашої громади разом із нами. Не пропустіть наступні випуски на телеканалі РАІ. До зустрічі!